Ну, по-перше, генсек НАТО заявив про те, що війна в Україні може завершитися до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці дні він мовчав, від нього не було нічого чути, однак каже, що треба продовжити переговори, не можна їх зупиняти. Дійсно, перший етап ми пройшли, але я вам, друзі, нагадую, Марк Рютте дуже компліментарний на адресу до Трампа. Дуже. Він вправний переговірник, але не має такої дуже чіткої своєї позиції, це було в нього завжди. Він, за суттю, такий політик. Тим часом міністр армії США Ден Дрісколл під час візиту до Києва минулого тижня, він знову до нас приїде, попередив нас про неминучу поразку на полі бою у разі відмови від мирного врегулювання. Про це пише видання ен бі сі News, в принципі, нічого нового. Ми це і очікували почути від американців. Він заявив українським чиновникам, що російські війська можуть воювати нескінченно, а масштаби і частота повітряних атак лише зростатимуть. Він також попередив, що у США немає можливості постачати Україні озброєння та системи протиповітряної оборони у необхідному обсязі. Суть послання була наступна, кажуть журналісти. Ви програєте і ви повинні погодитись на угоду. Ну, це трішки не так, це, м'яко кажучи, не так, та це зовсім не так, тому що ми це вже проходили в двадцять другому році, але є один момент. Трамп не постачає Україні зброю, так як то робив Джозеф Байден, він навіть її зараз не дуже поспішає продавати європейцям. Він не поспішає, європейці не поспішають виділяти на це кошти, всіх загалом все влаштовує. Але Трамп наближає в такий спосіб, в тому числі, питання підписання мирної угоди, яку, власне, для нього написали у Росії, передали її до Вашингтону, Вашингтон там трішки її підкоригував, ну і вони представили цю угоду Україні. В принципі, нічого нового, все це ви чули, але пише сьогодні видання New York Times про те, що, мовляв, у Білому домі зростають побоювання, що Путін навіть не розглядатиме новий мирний план. Але це маячня. Чому? Тому що план Трампа – це і є план Путіна, а наші пропозиції, які були запропоновані Трампу, вони швидше будуть переадресовані Путіну. Тому план Трампа Путін приймає, а от план України європейський він, звісно, не приймає. В цьому якраз є вся суть. Те, що план готувався дійсно разом із Москвою, певне, не потребує якихось додаткових доказів, і це дійсно для вас не є новина, але видання Bloomberg зливає телефонну розмову між Віткоффом та помічником Путіна Ушаковим. Агентство опублікувало розшифровку телефонної розмови, яка була між ними чотирнадцятого жовтня напередодні візиту Зеленського до Вашингтону. Саме в той період активно обговорилося питання передачі Україні ракет «Томагавк». І кажуть, що саме дзвінок Путіна шістнадцятого жовтня, який став результатом розмови Ушакова та Віткоффа, призвів до того, що Путін переконав Трампа не передавати Україні ракети. Що пише Блумберг? У розмові Віткофф пропонує Ушакову розробити новий мирний план за аналогією з американським мирним планом для Гази. Ну, дійсно, там є такі пункти, як, до прикладу, Рада миру, яку має очолити Трамп і в Газі, і щодо російсько-української війни. І також пояснював Ушакову Віткофф, що найкраще буде, якщо ідею такого плану Трампу запропонує сам Путін.
Віткофф, зокрема, радив Ушакову організувати телефонну розмову Путіна з Трампом до того, як до Вашингтона прибуде Зеленський. Детально це пише Блумберг. Запитали про це і у Трампа, і в Ушакова. Трамп сказав, ну так, така телефонна розмова була, і нічого тут такого екстраординарного немає. Він має продати це Україні, тобто Віткофф має продати це Україні, він має продати Україну Росії, каже Трамп. Це те, що робить людина, яка укладає угоди. Відтак абсолютно очевидно, вкотре повторюся, що план готувався спільно Росією та Вашингтоном, точніше він готувався в Росії, був привезений до Вашингтону, переданий до Вашингтону, де вже Віткофф із Дмитрієвим розставили в ньому коми, крапки, зробили акценти, потім передали Трампу. Трамп, можливо, його дивився, можливо, ні, але це не має ніякого значення. І сказав, окей, давайте, досягайте миру, це найголовніше. Сьогодні західна преса пише також про те, що у команді Трампа нібито розкол. Є проукраїнське крило і проросійське. Проукраїнське крило представляє Марко Рубіо, а проросійське – Віткофф. Загалом такі розмови точаться давно, і я чую такі повідомлення, коментарі від своїх експертів, колег дуже часто. Але Марко Рубіо після чергового скандалу у ЗМІ на рахунок цього написав в мережі X наступний пост. Я вам його, друзі, зацитую. Ця історія лише черговий приклад тривалої серії повністю фейкових новин, які стверджують про розкол в адміністрації Трампа щодо того, як припинити війну в Україні. Ці люди не просто помиляються, вони буквально вигадують. Я вам свідомо про це говорю, аби акцентувати на тому, що у команді Трампа єдність щодо України. Там, можливо, йде боротьба за близькість до тіла Трампа. Так, таке є. Але це ніяким чином не відображає чи підкреслює проукраїнськість якоїсь сторони. Ні, вони всі там протрампійські, а не проукраїнські. Це треба розуміти. Їм абсолютно байдуже, з ким їм домовлятися. Якщо ти працюєш не так, як того хоче Трамп, ти працювати там не будеш. Яскравим свідченням тому є відхід від справ ще за часів першої каденції Дональда Трампа радника з питань національної безпеки Джона Болтона. Тоді був гучний скандал, можливо, хто пам'ятає, Джон Болтон пішов з посади, тому що він радив Трампу одне, а Трамп робив інше. І Трамп тоді сказав, від мене не йдуть, я звільняю. Хоча до цього часу Болтон має зуб на Трампа. Але давайте повернемося до нашої, друзі, історії, історії про переговори. Україна загалом готова прийняти мирний план США, але категорично відкидає три ключові вимоги. Це обмеження чисельності зе ес у, відмову від членства в НАТО та територіальні поступки. Про це пише видання сі ен ен. Загалом, друзі, я роблю висновок, що Україна не погодилася прийняти мирний план Трампа і Путіна. І це очевидно. Як повідомив, до прикладу, начальник Генштабу Збройних сил України пан Гнатов, на переговорах у Женеві розмови про скорочення чисельності зе ес у не було. Він говорить наступне. Мовилося про погляди щодо чисельності зе ес у в мирний час. Це дуже дискусійна тема. І, за словами генерала, і Київ, і Вашингтон поділяють думку, що найкращою безпековою гарантією для України залишається оснащена та боєздатна армія.
Дійсно так і є. Тому я вважаю цей пункт трішки надуманим на рахунок примусу нас зменшувати чисельність Збройних сил України. Європейці наполягають, що вона залишалася такою ж, але утримувати особовий склад у кількості вісімсот тисяч у мирний спосіб, ну я більш ніж переконаний, що цього не буде ніхто робити, навіть європейці.